Саш, Саш,
Що буде? Що?
Доброго ранку.
Привіт.
Де бендерки?
Які бендери? Щось робиться? Про що мова? Не розумію.
Ладно, що на сніданок?
Сьогодні ж субота. Сніданок має бути смачнющий. І те, що ми любимо найбільше. Тому на перше квасяні помідори. Вони божественні. На друге квасяні помідори. Вони одуренні. І на третє компот з квасяних помідорів. Вони п'янкі, вони дурманять, вони манять. І вони людям добра зі мною бажають. Приходьте на помідори.